Шановні звягеляни, доброго дня! Сьогодні у нас сімнадцяте листопада, і ми з інформаційним повідомленням, підсумком за тиждень, який минає. Хочу найперше сказати, що е, найбільше, що зараз звертається увага і що приходилось і управлінню, мені, і заступникам е, працювати, це, безумовно, завершення тих великих об'єктів, об'ємів робіт, які сьогодні по місту робляться в різних галузях. От, у темі завершення робіт, відслідкування якості роботи, повноти виконання робіт згідно проєктів. І якраз десь цими питаннями в основному і я займався, заступники, начальник управлінь. Ми давали певну інформацію, ви бачили оперативно, постійно. І хочу сказати, що десь от об'їжджаючи, оцінюючи ситуацію по певним напрямкам роботи, хочу сказати, що роботи зараз ведуться. От, багато що вже зроблено, завершено, і ми про це теж показували. Особливо, якщо говорити по темі доріг, то поточний ремонт ми розказали, показали, він майже зароблений, завершений по всім напрямкам, там, де планувалося це зробити. Капітальні роботи по дорогам зараз завершуються, і ви це бачите теж. На минулому тижні ми закінчили дороги по Наталівці, закінчили капітальний ремонт дороги в Городище. Сьогодні от якраз е, кладеться асфальт по вулиці Вербицького. От, е, і ведуться всі підготовчі роботи для того, щоб е, завершити роботи Анни Ярославни, капітальний ремонт дороги і гетьмана Сагайдачного. Е, ці, ці капітальні плани, вірніше роботи, які ми планували на цей рік. Хочу сказати, що теж великий об'єм робіт, і я об'їжджав і десь показував матеріали по нашому водоканалізаційному господарству. Це в першу чергу технологічні процеси і будівництво нових гідролізних станцій, і диспетчеризація процесу дозування, очистки, що в свою чергу повинно вплинути і дозволити нам мати якіснішу воду на виході. Ми встановили облік, прилади обліку, яка теж технологічно дозволить нам реально оцінити ситуацію, величину об'єму подимаємої води. Якраз мені показували, я дивився, їздив, це було у нас у вівторок. Хочу сказати, що на очисних спорудах зараз монтується нова воздуходувка, яка технологічно змінить і поліпшить ситуацію з очисткою стоків на очисних спорудах.
Ви бачили, мабуть, ми показували, встановлена нова сонячна електростанція, яка дозволить теж в певній мірі економити електроенергію. От, і цим самим десь робити більш економічно успішним, е, з меншими затратами електроенергії наше підприємство. Ну і важливі об'єкти, які ви бачите, що над чим зараз дуже багато е, ведеться робота і в суботу, і в неділю, це будівництво е, мереж, як і каналізаційних. Це вулиця Лесі Українки, це головний колектор, який ми зараз будуємо. Це найскладніший об'єкт, який сьогодні будується в нашому місті. Він з певними проблемами розв'язується, вирішується. Там в процесі роботи виявляються певні такі перешкоди, і плавуни, і е, граніт, і, але ці питання будівельники розв'язують десь успішно, десь з певними відставаннями від графіків, але ці роботи робляться. Так же само закінчується вже об'єм робіт по прокладанню нового е, водопроводу по вулиці Анни Ярославни. Це теж ви бачили, зараз в основному вже ведеться підключення до домогосподарств, до споживачів води. Це теж дуже така непроста робота. Закінчена робота, теж майже закінчена, іде підключення абонентів по вулиці Волі. Це теж об'єкт важливий у цьому вузлі, який гідро, ну, забезпечує водозабезпечення нашого міста. Він складний там вузол у цій частині вулиці і міста. Ми його теж розв'язали. Хочу сказати, що теж багато роботи сьогодні ведеться і у закладах освіти будуються дахи дев'ятій, в четвертій школі, йдуть з певними темпами, от, і успішно, от вже на дев'ятій школі ми закінчимо, на четвертій школі десь половина роботи зроблена, почалися і будується укриття дев'ята, друга і шоста школа. Це теж роботи, які варто зараз розв'язувати. Дуже складність є одна та, що ми це роботи робимо зараз, а не могли їх робити, наприклад, літом, коли були більш сприятливі погодні умови. Але в цьому є пояснення і причина, тому що потрібно було зробити проект, потрібно провести процедури закупівлі, пройти експертизи і так далі, отримати дозвіли на початок будівництва. І оця вся процедура, безумовно, займала певний час, але зараз ця робота робиться. Хочу сказати слідуючий важливий момент. Одесь ми на цьому тижні збиралися з певними громадськими організаціями, активістами, робили аналіз ситуації, чому от у нас виникали певні непорозуміння з громадою у певних темах. І ми прийшли десь до висновку, що недостатньо була зроблена інформаційна робота, от, наприклад, по бюджетних коштах, скільки ми виділяли для військових, чому ці питання не завжди десь ми до кінця роз'яснювали, ну, по причині того, що і не могли роз'яснювати, бо це була певна службова інформація, а по другій частині десь і необ'єктивно правдива інформація тими, хто підіймав ці питання на якийсь політичний такий момент, недостатньо оперативно ми на це реагували. І хочу сказати, що ми зараз напрацювали нову, новий формат наших відносин. Для чого? Для того, щоб десь більше сьогодні нам комунікувати з громадою в певних темах. Наприклад, от я хочу на, тут на зібранні, коли в нас був мітинг, я десь багато почув таких упреків, будемо так говорити, про те, що дійсно мало ми задіювали громадських організацій до аналізу, до пояснення і до вибору певних е, проєктів чи е, кроків у реалізації того чи іншого плану соціально-економічного розвитку. Так, ми більше радилися з депутатами, політичними партіями і так далі, але десь, мабуть, я теж вважаю свою як помилку, було упущення громадської організації. І от я зараз запланував на двадцять друге число, це у нас середа, сімнадцята година, навіть зараз так і анонсую, це буде зібрання всіх громадських організацій, які бажають, які в нас є сьогодні достатньо для того, щоб напрацювати наші форми співпраці. От, і хочемо роз'яснити, розказати, тим більше зараз завершення року, хочемо роз'яснити, показати, які об'єкти будуються, які не будуються, чому будуються, чому не будуються. Навіть останній приклад на сесії міської ради, коли я міський голова і там певні громадські активісти, ну, вимагали не будувати сквер біля будинку культури, але депутати все ж таки е, настояли на тому, щоб цей об'єкт будувався. Це треба все це роз'яснювати, пояснювати, тому що були розпочаті роботи, їх зупинити вже на певному етапі не можна було б. Це більше нашкодило б, і ми понесли більше неоправданих витрат, ніж його завершити. Мабуть, вся робота, яка робиться, це теж потребує певного пояснення і роз'яснення. Далі по ряду об'єктів, які ми зараз бачимо, і завершується дорога по Івану Мамайчука, завершується тротуар по і огорожа біля стадіона, і інші вулиці, вони безумовно не тільки для того, щоб показати, що зроблено, а пояснити, роз'яснити, які пріоритети, як вони визначалися, як вони вибиралися і що ми робимо. Тому інформаційна політика, вона буде десь зараз під завершення року більш такою активнішою. Я планую провести декілька прямих ефірів, де ви матимете можливість задати питання в прямому ефірі, отримати відповіді. Ми зараз будемо анонсувати ці форми роботи.
Потім я ще раз підкреслюю, двадцять другого числа ми от тут в міській раді будемо збираємо громадських ну, громадські організації, представників. Хочемо довести ще одну важливу таку роботу, яку зараз розпочали і робимо. Наприклад, у двадцять третього числа вже буде слідуючий, третій чи четвертий етап великої роботи – це стратегічне планування вибору стратегії розвитку громади, там, наприклад, до двадцять восьмого року з особливостями поточного часу, з особливостями сьогоднішнього воєнного стану і наслідків, які можуть бути. Будемо так говорити, міжнародні організації нам у цьому допомагають. Ми виграли грант таких п'ять міст на Україну, в тому числі Луцьк, Звягель і інші, де досліджуються ці питання, де робляться рекомендації і де складається план. Але я підкреслюю, двадцять третього числа будуть такі вже групи обговорити ці питання. Дуже хотів би, щоб до цього долучалася громада. Дуже хотів би, щоб долучалася до цього громадські організації, і в тому числі і депутатський корпус теж. Тому що це стратегія розвитку громади і для громади. І вона повинна робитися з громадою. Вона повинна робитися з підтримкою, аналізом, опитуванням і іншими формами роботи, які якраз задіяні будуть у цій темі. Тому, можливо, десь ота форма роботи, про яку ми говоримо на наступному тижні, вона і теж покликана більш залучити людей до цих процесів. Я щиро дякую за увагу і до нових наших зустрічей.